Ну що, мої дорогесенькі, щасливе лице Трампа облетіло всі світові ЗМІ, де він таки отримав Нобелівську премію, яку йому подарила венесуельська то лі письменниця, то лі правозахисниця, не буду зараз уточняти, лізти в Google. В общем, жінка, яка отримала цю премію, передала йому, і він її тримає. Даже тут світові закони були порушені. Да? Нобелівський комітет сказав, що не можна передарювати, що це неможливо, але і тут ніхто нікого не послухав, поїхала і віддала. Я хочу подивитися, що зараз робиться в кукухі Трампа. Що зараз робиться в кукухі Трампа? Отримав він цю Нобелівську премію. Ну, хай у подарунок, але отримав. Що зараз робиться? Перевзування. Емпатія. Інформація. Натхнення. Ну, звісно, що він літає в облаках. От щастя. Що вам хочу сказати? Може навіть змінити думку про цю жіночку з Венесуели і дати їй якийсь пост, проявити до неї емпатію, пожаліти. Зараз він вивчає, який би пост, можливо, він їй мог дати в правительстві за такий її жест. Да? Бо раніше він сказав, що він не бачить її ніде і ніким в Венесуелі, а тут може перевзутися, проявити жалість до цієї жінки і, вивчивши вопрос, кудись, звісно, її там приткнути, назначити. А натхнення – це карта, естественно, повного задоволення собою і возвишення себе. Да? Я вище всіх. Я вище всіх. Борець за справедливість. Говорити буде таке найближчим часом, що на голову не налазить. Да? Коли людина бздонула, я вибачаюся, але так карта називається, а всім остальним треба нюхати. Борець за справедливість, це, естественно, що він буде виступати, робити заяви, що він закінчив уже не 8 війн, а 28 війн, і вже в нього Нобелівська. І в нас буде просто передоз. У нього самого буде від цих речей передоз. Але він це планує нас цим кормити. Ну і своє его теж. Делегування, допомога іншим. Так. Що у нього зараз в голові? Більше всього те, що не стосується премії. Те, про що він мовчить, про що не говорить, можливо, правильно й робить, хоч про щось він не говорить, да? Це допомога іншим. Але він цю допомогу іншим делегує Да? Спасайте себе самі. Чим я можу вам допомогти? Ну, монетку можу вам подати, як нищий. А я ось попрошу оцих і оцих вам допомогти. Да? Вмісто мене вам допоможуть інші Вася і Петя, да? Інші зозульки. Вони там щось порішають з вами, да? Я свою лепту вніс, он п'ятачок вам кружечку для нищих положив. Але про це я буду мовчати, про це я говорити не буду. От такі зараз у нас думки в кукушечки у Трампа. Друге, що я хочу подивитися, це що зараз в голові у Путіна. Події в Венесуелі происходили, він там собі потихеньку сидів, мовчав, але він виліз недавнечко, не помню де, з послами зустрічався. З послами зустрічався і, ну, почав нести половці печенєги, обично свою ахінею. Покажіть мені, що зараз у нього в голові і по поводу Трампа, і по поводу Венесуели, і по поводу всього. Аб'юз, він вважає, що до нього ставляться несправедливо, що його обіжають, що на нього кричать, що його ставлять в угол, що його наказують. І, звісно, він обіжений ужасно, ужасно, як мале. Його втішають як можуть, соску йому дали, да? Стараються тішити його его, якось його заспокоювати, ну, його оточення більше всього, тривожні сни. Можливо, визивали доктора, тому що спить він тривожно. І, можливо, якийсь час був в кроваті і снились йому самі ужасні сни, як за ним приходять так само, як за Мадуро. І, звісно, від цього йому було дуже плохо, дуже плохо. І пігулочку він свою отримав. Я ж кажу, що більше всього визивали лікаря. Пігулочку він свою отримав. Тут і в прямому смислі більше всього його якось лікували, підліковували, убирали його тривожність і страхи. З другої сторони, він такий вийшов весь як моя попка розова і натягнута. Да? Більше всього, що там іще й пластичні хірурги щось йому підкалювали, бо якийсь він вийшов такий зовсім надутий, якийсь такий не такий. А може, це взагалі якийсь 25-й двойник. Що він іще? Ну, горьку пілюлі він получив. Спать йому перехотілось, спать йому стало страшно, і його лікували від цього. Адіос, детокс, розлука. Ну що, розлука з Мадуро. Розлука з Мадуро. Провели йому детокс, його заспокоїли і таблетками, і уколами, і морально хтось підтримував. Да? Йому сказали, що щось від тебе пішло назавжди, і це вже не повернеш, більше всього Венесуела.
Адьос. Але ти ж все одно герой-переможець, і в тебе ще багато впереді завдань. Да? Я виймаю свій велосипед і йду далі. Вже детокс пройшов, пігулку з'їв, сни мені тривожні розвіяли, я прийняв неізбіжну розлуку з чимсь, що вже ніколи не повернеться до мене. Але я йду далі. У мене ще попереду багато перемог. Що він зараз думає про Трампа? На закупи, допомога, протест. <laughs> За Трампа він думає, що Трамп зараз получає всі свої винагороди. Да? Всі свої винагороди, як наче на закупах в супермаркеті самому дорогому. Да? Всі свої побіди, всі свої Нобелівські премії. Людина зараз на дорогих закупах. Чекає від нього допомоги, кстати. Чекає від нього допомоги, але сумнівається. Сумнівається, що любі його послання до Трампа, да, в виді голубя миру, так званого, будуть зустрінуті з рогаткою. Будуть зустрінуті з рогаткою. А як насправді Трамп його зустріне, всіх його посланців? Сила єдності. Так будемо дружити, Владимир. Ми будемо об'єднуватися і дружити, Владимир, і заробляти разом гроші. От такі от гноміки, да, ми об'єднаємося. Ми тебе візьмемо в свій клуб гноміків, хоч ти і така маленька засрана зозулька, і будемо з тобою питатися дружити. Наша сила в єдності. Хто б сумнівався? Що по цьому всьому поводу думає наш президент Зеленський, дивлячись на Трампа, на Путіна, на Венесуелу і взагалі на все, що происходить в світі? Покажіть мені, що в голові у Зеленського? Пересуди, подорож, натхнення. Його це все надихає теж діяти без правил. Теж діяти без правил. Да? Він знає, що його обсуждають, що його засуджують, що всі питаються його зробити такими старими пердунами, як вони всі, зробити його як бабки на скамеєчках, да? Що вони всі його осуждають, обсуждають і хочуть, щоб він був такий, як вони. Отакі скучні старушки, старички, які сидять на лавочці і всіх обсмоктують. Але всі події в світі дають йому натхнення діяти поза правилами. Да? Діяти поза правилами. Хочу, огризки на пол кидаю, хочу, вообще, що хочу, то й роблю. Да? От така от. От така от. Я себе веду так, як я хочу. І ви мене на це надихаєте. І Трамп, і Путін. Що він ще про них думає?
Ой, я вам зараз скажу, <laughs> що він про них думає. Да? Він їх совершенно знецінює. Совершенно знецінює. Оцих борців за справедливість, що Путіна, що Трампа, да? Він передає посили, делегує це передавати, якісь свої посили, або замасковувати якось їх, да? Або через інших людей, це через інших спікерів передавати, або виступати і говорити, як наче не про них, але воно касається їх. Цих борців за справедливість він знецінює, бо вони ніхто, гірше всіх, у них все не так, краще б вони замовкли, да, все жахливо, як так можна говорити, фу, ви якісь чудні, ви не такі, як усі, у вас немає ні єдиного жодного слова нормального. Тобто він їх знецінює. Що ще він про цих двох думає? Всім догождати, жаба душить почуття провини. Він думає про цих двох, що вони питаються угодити один одному. Вони питаються угодити один одному. При цьому і кожний із них питається угодити своєму народонаселенню. Своєму народонаселенню. І своєму ближньому кругу, естественно. І своєму ближньому кругу. Насправді, їх душить жаба обох, що те, що вони планують, у них ніяк не виходить. Ніяк не виходить. Він на них навалює почуття провини і буде навалювати всіма способами, які йому тільки доступні. На обох. Да? Робити їх винуватими. Я не думаю, що цих персонажей Путіна і Трампа можна заставити іспитувати почуття провини, але Зеленський вважає, що він це повинен робити. Ну, так, полазили в кукушках світових лідерів, подивилися, що там до чого.